Одна заява замість десятка візитів до різних установ. У першому одеському пологовому будинку продовжує роботу комплексна послуга «єМалятко». Цей проект передбачає, що батьки можуть замовити одразу 10 держпослуг, пов'язаних із народженням дитини.
Сама програма «єМалятко» почалася з 2020 року. За цією програмою батьки можуть оформити свідоцтво про народження дитини в випадках, коли вони обоє громадяни України, немає значення в шлюбі або не в шлюбі. І їм потрібен невеликий пакет документів для цього: паспорта, коди батьків, свідоцтво про шлюб, медичний висновок з пологового будинку.
Через кілька днів після подання заяви батьки новонародженого можуть отримати вже повний пакет готових документів у центрі надання адмінпослуг, що зберігає час новоспечених батьків, а також позбавляє їх зайвих турбот. Для отримання виплат для новонародженого батькам необхідно оформити картку одного з українських банків.
Обов'язково потрібно, щоб виплати замість пакунку малюка оформлювались лише на карточку Приватбанку, і вона повинна бути не кредитна, не валютна.
Також фахівці нагадали, хто не може скористатися цією послугою.
Не можуть оформити тут свідоцтво батьки, якщо один з батьків є не громадянином України, або шлюб не зареєстровано в Україні, тобто зареєстровано не в Україні. В таких випадках, на жаль, не можуть оформити свідоцтво.
Скористатися послугою можна як онлайн, так і в офлайн форматі. Вся інформація щодо проекту «єМалятко» є в палатах пологового будинку, а також на сайті Центру надання адмінпослуг та у додатку «Дія».